Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Захисникам з п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка, які боронять нашу країну в Харківській області, на півночі, це район Вовчанська. Потрібна наша підтримка, яка дуже суголосна із тим, про що говорили із попереднім гостем. Це засоби для того, щоб була можливість зарядити свої телефони, підігріти воду на лінії фронту. Це зарядні станції, це різні кабелі, які для цього потрібні. Якщо ви хочете підтримати наших захисників та захисниць із цієї бригади, задонатити їм на генератори, на зарядні станції, то ку ар код уже на екрані, номер картки на екрані, а до нас приєднується офіцер цієї бригади із позивним Арчі. Пане Арчі, добрий вечір.
Бажаю міцного здоров'я.
Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку у зоні відповідальності вашої бригади. Ще раз нагадаю глядачам, це Вовчанськ.
В зоні відповідальності п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади на місті Вовчанськ ситуація залишається напруженою і складною. Противник активізував обстріли наших позицій, намагаючись таким чином послабити оборону наших підрозділів. Російські сили використовують наразі широкий арсенал зброї, включно з артилерією та мінометами, а також роблять спроби прориву на окремих позиціях. Наша відповідь є організованою і злагодженою. Основний акцент наразі ми робимо на обороні, утриманні зайнятих уже позицій, а також на ретельну розвідку, яка дозволяє нам розуміти всі дії ворога наперед. Велику роль зараз відіграють, звичайно, погодні умови, це зменшення використання дронів, що має вирішальне значення як для однієї, так і для іншої сторони. Важливо зазначити, що підрозділи активно працюють над блокуванням просувань противника, щоб зменшити усі його наступальні можливості.
У нас є відео роботи вашої бригади, зараз наша режисерка його ввімкне. Це, значить, відео штурму батальйону «Шквал», в результаті якого була проведена зачистка однієї із майже зруйнованих будівель у Вовчанську, і п'ятнадцять окупантів потрапили в полон. Що можете нам розповісти про цю операцію і, власне, про те, кого в полон взяли? Що це за публіка?
Ну, деталі самої операції розкрити поки що не можу, тільки можу сказати, що операція була вдалою. Наші військові проявили справжню майстерність та героїзм і виконали покладене на них завдання. Щодо того, кого взяли в полон, то це е, майже всі були свіжо мобілізованими резервами. Е, з їхніх, е, скажімо так, е, з того, що від них дізналися, ми отримали досить чітку про- картину проблеми, яка у них зараз складається, що у них маються проблеми з управлінням, з логістикою, а також з моральним станом бійців. Багато підтверджують, що командування не надає їм належного забезпечення та боєприпасів, а також великі в них зараз проблеми з комунікацією. Досить поширеною у них зараз є тактика залишати солдатів без належної підтримки в гарячих точках на передових позиціях. Через це особовий склад є досить деморалізованим та здається в полон.
Ну, ми точно не прагнемо того, аби наші захисники та захисниці залишалися без усього необхідного, тому наші глядачі просто зараз донатять на ваш збір, закидають хто скільки може, уже за кілька хвилин, за три хвилини, тридцять тисяч гривень люди задонатили. Можете трошки детальніше розповісти, які саме ваші потреби мають бути закриті завдяки цьому збору?
Другий стрілецький батальйон п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, який наразі знаходиться в місті Вовчанськ на обороні півночі Харківщини, потребує засобів матеріально-технічного забезпечення. За ці кошти будуть придбані станції EcoFlow, інверторні генератори, різноманітні павербанки, газові горілки та інші необхідні комплектуючі, які в умовах складних наразі погодних умовах, сьогодні в нас уже йшов сніг мокрий, будуть допомагати виконанню бойових завдань.
Угу.
Дуже вдячному всім, хто долучається до зборів.
Вже п'ятдесят тисяч гривень люди перевели на цей збір. Вочевидь, хочуть, щоб вам було тепло, щоб ви відчували наше тепло і нашу підтримку таким чином. Дякую вам величезне за те, що бороните Україну, і за те, що сьогодні до нас приєдналися. Це був Арчі, офіцер п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка, який разом з побратимами та посестрами у Вовчанську нашу країну боронить. Величезне спасибі усім, хто долучився до збору.